Як психолога часто запитують: "Віра, а які люди не здатні чогось досягти? Який психотип, які поведінкові норми?" Ну, поведінкові норми логічно. Просто людина ні чорта не робить. Психотип? Ну, теж він ні чорта не робить. Чому? Ну, типу, є ж якісь природні приналежності до якоїсь мотиваційної фігні. Немає. Тому що ми бачимо, що люди з психічними розладами чогось досягають, не обов'язково світового визнання, а вони вчаться з ними жити, читати. Сліпі люди вчаться читати. Народ, подумайте, люди без ніг вчаться ходити на протезах. Люди, які не вміють говорити або є глухими, вчать мову жестів. Це успіх. Так, вони не завперлися в собі такі, типу, я є людина з особливими потребами, і я нічого не можу. Ні, вони щось роблять. Це непогано мати розлад, непогано мати якийсь неправильний психотип. Погано, напевно, що не вміти з ним жити і надіятися, що одного чудесного дня все пройде самостійно. М-м, не пройде. Поки ви не почнете щось робити, не почнете уживатися з собою в будь-якому випадку, чи ви здоровий, чи не здоровий, чи є діагноз, чи немає, вам з собою жити до кінця свого життя. Вам з собою.